Ейтейтер з Бразилії, я з Німеччини. Тож ми подумали, що почнемо цей курс з футболу. На жаль, мова корпоративних фінансів не португальська чи німецька, які ми з ейтером вивчили в дитинстві. Мовою корпоративних фінансів є бухгалтерський облік. Тож у цьому модулі ми навчимося користуватися фінансовими звітами та даними бухгалтерського обліку, щоб розуміти внутрішню кухню компаній. Ми будемо використовувати фінансові коефіцієнти для вимірювання таких понять, як ліквідність, прибутковість та фінансове регулювання. Спробуємо зрозуміти, як компанії генерують і витрачають гроші, використовуючи звіти про рух грошових потоків. Отже, з точки зору мети важливим є те, що в корпоративних фінансах ми вивчатимемо інвестиційні рішення, які приймаються компаніями, а не людьми. Тож ми зміщуємо наш фокус і говоримо про компанії. Перш ніж думати про фінансові інвестиційні рішення, ми повинні обговорити мету корпорації. Тож, яка мета компанії? що максимізують фірми, коли приймають фінансові інвестиційні рішення? У цьому модулі ми обговоримо цю дійсно важливу ідею акціонерної вартості концепцію її максимізації. Розглянемо, чому є сенс максимізувати акціонерну вартість, а також обговоримо проблеми, які виникають потенційні проблеми, з якими можуть зіткнутися компанії, коли вони зосереджуються виключно на максимізації акціонерної вартості. Зокрема, ми розберемо, чому максимізація ціни акцій є резонною метою для компанії і є кращою за такі альтернативи, як максимізація поточних прибутків. Але також дослідимо потенційні проблеми, які це може викликати. Так, наприклад, існують конфлікти між максимізацією ціни акцій з одного боку та соціальною відповідальністю працівниками та урядом з іншого боку. Тож ми поговоримо про них, а потім, нарешті, про проблеми агентств. Тобто про те, що менеджери не обов'язково максимізують акціонерну вартість і про те, як практика корпоративного управління може допомогти у вирішенні цієї проблеми. Насправді, ця остання частина проблема максимізації акціонерної вартості настільки важлива, що ми повернемося до неї в останньому модулі другої частини цього курсу, але тільки після того, як зрозуміємо мову фінансів набагато краще. Гаразд Далі у першому модулі ми будемо вивчати мову фінансів, дізнаємося, як використовувати інформацію. З бухгалтерських звітів для вимірювання ключових понять корпоративних фінансів, таких як ліквідність та платоспроможність. потім розглянемо звіт про прибутки, щоб виміряти прибутковість і звіт про рух грошових потоків, щоб зрозуміти, як компанії генерують і витрачають свої кошти. У кінці поговоримо про співвідношення ринкової вартості з точки зору корпоративних фінансів, такі як ринкова вартість до балансової. Розрахуємо ці коефіцієнти та дізнаємося, що вони означають.